Добрий день, мене звати Володимир Григорович Даниленко. Я викладаю дисципліну «Державна інформаційна політика». Ця дисципліна викладається в рамках освітньої програми «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа» на другому курсі для бакалаврів. Вона складається із лекційного курсу, з практичних занять і також є завдання для самостійної роботи. Отже, якщо подивитися на українську інформаційну політику, то ми можемо сказати, що Україна одна із найвільніших країн пострадянського простору. Якщо не зважати на країни Балтійські, на Литву, Латвію, Естонію, які входять в категорію, там займають завжди перші місця, кращі місця, як вільні країни, то Україна такий міцний середняк, вона вище стоїть, наприклад, за Грецію, яка є в складі, входить до Євросоюзу. Щороку спеціальна є така громадська організація «Репортери без кордонів», вона проводить опитування в різних країнах і визначають такий індекс свободи преси. Цей індекс складається із різних елементів оцінки інформаційної політики в Україні. І от в Україні є представники від організації «Репортери без кордонів», які проводять моніторинг засобів масової інформації в Україні, виявляють різні негативні тенденції, позитивні, і за спеціальною шкалою визначають бал, от рейтинг України в категорії серед 180 країн. Таким чином, «Репортери без кордонів» десь приблизно в травні місяці, іноді в червні, дивлячись по року, друкують рейтинг серед 180 країн, друкують рейтинг кожної країни. У минулому році, у 2022 році, Україна посіла 106 місце із 180 країн. Взагалі вважається, що найкраще зі свободою слова в тих країнах, які займають перші місця. Тобто перша десятка – це вважається найблагополучніші країни. Отже, як бачите, Україна трошки нижче середини. Ну, на першому місці перебуває вже останні роки підряд, це Норвегія, вона займає першу сходинку, потім іде Данія, потім Швеція, потім з пострадянських країн займає Естонія, яка загалом є лідером цифрових технологій. Вони перші провели демократичні вибори, і ця країна доволі просунута. Отже, чому Україна зайняла от саме таку 106-ту позицію? Ну, справа в тому, що під час військових дій загинули в Україні і українські іноземні журналісти. І от саме цей факт збиває рейтинг свободи слова.
Крім того, під час війни Україна змушена була закрити проросійські канали, які в нас існували, так звані медведчуківські канали, які оформлені були на козака, на однопартійця Віктора Медведчука. Україна змушена була закрити ці канали, тому що їх би закрила кожна країна, тому що вони нав'язували українському суспільстві проросійські наративи і роз'єднували українське суспільство. Якщо подивитися загалом на основу, законодавчу основу України, яка регулює інформаційну політику в Україні, то ми можемо сказати, що починаючи від Конституції, закінчуючи законом про пресу, в Україні заборонена цензура, в Україні гарантується повна свобода слова, і тому Україна не має великих законодавчих проблем із свободою слова. Але, як кожна пострадянська країна, Україна постійно балансує між вільною країною і між країною, яка може сповзти до авторитарних країн. Це стосується всіх пострадянських країн. Ну, ми, наприклад, у нас немає такої ситуації, як в Росії, де вигнані з території Росії всі вільні ЗМІ, а ліберальні ЗМІ оголошені іноагентами, або немає такої ситуації, як в Білорусі, або в центральноазіатських пострадянських країнах. Тобто, якщо взяти Балтійські країни, то Україна десь іде так відразу після Балтійських країн за рівнем свободи слова. Але при кожному президенту України були свої нюанси, скажімо так, інформаційної політики. Тобто кожен президент намагався або поліпшити, або погіршувати ситуацію зі свободою слова. Ну, наприклад, за Леоніда Кравчука відбулося саме становлення української держави. Леонід Кравчук, незважаючи на те, що він був виходець із комуністичної партії, він був людиною доволі таки ліберальних поглядів на свободу слова. Кравчука вільно критикували всі, всі, кому не лінь, про нього писали газети, на той час ще не було інтернету, його офіційно критикували, і він ставився до цього нормально. Він вважав, що якщо Україна обрала демократичний шлях розвитку, то президент має звикати до того, що його критикують. Це критика нормальних демократичних країн. А коли до влади прийшов Леонід Кучма, який перебував у нас два терміни, ситуація із свободою слова погіршилася, значно погіршилася, тому що за Леоніда Кучми були спроби через податкові адміністрації, скажімо, заборонити, не заборонити, а почати перевірки в тих ЗМІ, які критикували владу. Саме тоді податкові служби очолював Микола Азаров, який в уряді Януковича став прем'єр-міністром України, і саме за Леоніда Кучми почала погіршуватись ситуація зі свободою преси. Ну і найгірше, що відбулося за Леоніда Кучми, це у 2 листопада 2000 року В Таращанському лісі було знайдено тіло журналіста, засновника сайту «Українська правда» Георгія Гонгадзе. А 28 листопада 2000 року в Верховній Раді були оприлюднені плівки майора Мельниченка, який працював в охороні Леоніда Кучми. Із цих плівок виходило, що в кабінеті Леоніда Кучми обговорилося багато різних питань, і одного разу прозвучали такі погрози, що коли Володимир Литвин, який очолював тоді Офіс президента України, сказав, що Георгій Гонгадзе знову на вас щось <clears throat> написав на вас негативну інформацію, критику, і Кучма зірвався і почав погрожувати Георгію Гонгадзе. Ну і от ці плівки пов'язали із вбивством Георгія Гонгадзе. Тому відбулася акція «Україна без Кучми». Щоправда, вже потім, коли Леонід Кучма відбув другий термін і до влади прийшов після помаранчевої революції, прийшов Віктор Ющенко, звичайно, суд не засудив Леоніда Кучму, тому що насправді в Україні проводили різні розслідування на цю тему, і оцей касетний скандал, виявляється, був частиною спецоперації російських спецслужб. Це була така проба пера тодішнього молодого президента Росії Володимира Путіна. Виявляється, що в будинку на Банковій, в якому сиділи всі українські президенти, в цьому ж будинку перебував і колишній перший секретар ЦК Комуністичної партії Української Радянської Соціалістичної Республіки Володимир Щербицький. І стіни цього кабінету були нашпиговані прослуховувальною технікою, яка залишилася, якою користувалися Комітет державної безпеки Радянського Союзу. Тобто всі записи, які відбувалися в кабінеті Щербицького, прослуховувались і записувалися КДБ. І коли розвалився Радянський Союз, оці прослуховувальна техніка перейшла у відання ФСБ, і далі ФСБ посадило своїх офіцерів, які недалеко від банку і сиділи, і записували все те, що відбувалося в кабінеті спочатку Леоніда Кравчука, потім Леоніда Кучми. І вже потім, коли витекла ця інформація, тобто Кучму підставили, він не замовляв вбивство Гонгадзе, але Кучма був підставлений таким чином, тому що він не хотів проводити проросійську політику. За Кучми Кучма дуже вміло балансував між західними країнами і між Росією. Тобто він торгував із Росією, із країнами Євросоюзу, з Сполученими Штатами Америки, і більше того, він склав конкуренцію на ринку зброї Російській Федерації. І Путіну це дуже не сподобалося, і для того, щоб підставити Леоніда Кучму, він організував цей касетний скандал.
От. І внаслідок цього Україна опинилася в міжнародній ізоляції, і всі переговори стосовно України почали вестися через президента Російської Федерації. І Леонід Кучма ледь зберіг під собою своє крісло, тому що відбулося повстання Україна без Кучми, і він дивом вцілів на своїй посаді. Але, тобто, це було замовне вбивство, яке зробили російські спецслужби через українських міліціонерів. Був керівником міністерства Юрій Кравченко, через якого вбили Гонгадзе. І потім спецслужби знищили самого Кравченка, якому інкримінували, що він два рази сам собі стріляв у голову. Після Леоніда Кучми, коли прийшов до влади Віктор Ющенко, ситуація із свободою слова в Україні кардинально стала відрізнятися. Тобто Україна поліпшила всі свої показники, і вона значно піднялася у рейтингу країн. Але коли до влади прийшов знову-таки після Ющенка Петро Порошенко, а потім прийшов Віктор Янукович, то ситуація стала найгіршою за всі роки незалежності. Сам при Януковичі в Україні були введені диктаторські закони Януковича, які передбачали тотальний контроль над свободою слова. Навіть реєстрацію телефонних номерів не можна було здійснити, просто купити собі вільно номер для телефона, а ці номери обов'язково реєструвалися в компанії. В телефоні телефонна компанія передавала ці дані про кожного абонента, передавала в СБУ, мала передавати. Потім не можна було, скажімо, просто запускати свої власні сайти, їх потрібно було спеціально реєструвати. На сьогодні електронні ЗМІ вони не реєструються в Україні, це є повна свобода. Потім були переслідування за наклеп, тобто введено було низку законів, які обмежили свободу слова. І ці закони, які назвали потім диктаторські закони Януковича, вони були прийняті з порушенням регламенту, процедури, навіть не через систему голосування Рада, а просто голосуванням руками без обговорень. І тому, як тільки ці закони прийняли, і на наступний день Віктор Янукович їх підписав, ці свої диктаторські закони, в Україні почалися на вулицях бойові дії, і під тиском вулиці Майдану, який на той час розгорнувся, Верховна Рада змушена була ці закони відмінити. І як тільки їх відмінила, потім змушений був втікати з України і Віктор Янукович. Два наступні президенти, які прийшли в Україну, Петро Порошенко і Володимир Зеленський, суттєво не змінилася ситуація із свободою слова, тому що почалася війна з Росією, спочатку війна 2014 року, коли захопили Крим, а потім Росія захопила частину Донбасу. Почалось повномасштабне вторгнення, і Володимир Зеленський заради безпеки в країні заборонити діяльність проросійських телеканалів, які фактично фінансувалися з Росії. І якщо взяти на сьогодні, то Україна залишається країною, в якій ЗМІ вільно критикують президента, вільно критикують Верховну Раду, вільно критикують уряд. На відміну від авторитарних країн, таких як Росія, Білорусь, там, Туркменістан, Казахстан та інші центральноазіатські країни, в Україні людину не переслідують за критику. Українське суспільство проявило свою рішучість і відстоювання свободи слова. Тому Україна на сьогодні перебуває таким міцним середняком. В кінці 2022 року було прийнято такий закон, який називався України про медіа, який став таким підсумком або зібрав у себе концептуально всі засади свободи слова в Україні.